Вітаю! Готую смачний салат з куркою, ананасами, кукурудзою та грецькими горіхами, викладений шарами. Салат виходить ніжний, соковитий, з легкою солодкою ноткою ананасів і приємним горіховим смаком. Готуємо. Відварене куряче філе нарізаю невеличким кубиком. Ананаси в мене консервовані шматочками, але вони завеликі, тому я їх нарізаю на менші кубики. Збираю салат у квадратній роз'ємній формі. На дно викладаю половинку від усього курячого філе, розрівнюю і змащую майонезом. Далі додаю ананаси, знову розрівнюю і змащую майонезом. Наступним шаром нарізаю чотири варених яйця, викладаю і змащую майонезом. Після цього додаю половинку банки консервованої кукурудзи, злегка змащую майонезом. Далі викладаю решту курячого філе. Зверху до м'яса додаю грецькі горіхи, я їх підсушила в мікрохвильовці, очистила від шкірки і перемолола. Розрівнюю горіхи і змащую їх майонезом. Останній шар – натертий твердий сир. І можна залишити салат в такому вигляді, але я ще трохи змащую верх майонезом і прикрашаю насінням льону та гарбуза. Знімаю форму і салат готовий. Даємо йому настоятися кілька годин, і він стає просто неймовірно смачним. Смачного!